Доброго ранку, мої любі! Вчора ми з вами пригадали про всі види транспорту. Ми з вами з'ясували, що транспорт буває наземний, повітряний, водний, транспорт буває залізничний, транспорт буває громадський, пасажирський, вантажний. Дуже багато спеціальні машини бувають, спецпризначення, дуже багато різновидів. А сьогодні ми з вами намалюємо та не будь-яку машину, а автобус. Чому саме автобус? А тому що до мене прийшов цуценятко, його звуть Байрактарчик. І він ніколи не, не їздив в автобусі. Як ви вважаєте, чому? Не можна з цуценям в автобус? А коли а як можна зайти в автобус з цуценям, якщо мені дуже треба їхати і повезти кудись цуценя? Так, якщо собачка маленька, її треба посадити у спеціальний кошик, який закритий, щоб вона не заважала іншим пасажирам. А якщо собачка велика, її одягають на мордочку спеціальне таке приладдя, обов'язково беруть на, беруть на короткий поводочок, і тоді можна з собачкою зайти навіть у автобус. Любі мої, не забуваємо завжди думати не тільки про себе, а й про інших пасажирів, якщо ми пересуваємось громадським транспортом. Бо громадський транспорт, він для всіх, для кожного. Подивіться на автобус. Який він великий, красивий і зручний. В ньому багато зручних сидінь, щоб кожен пасажир мав змогу сидіти спокійно, щоб йому було зручно, щоб поїздка здалася йому дуже комфортною. Але щоб вона і справді була комфортною, треба, щоб пасажири не заважали один одному. Коли ми їдемо в автобусі і хочемо щось сказати або побачили щось цікаве за вікном, ми не будемо кричати голосно на весь автобус: "Дивись, дивись!" Справді? Ми тихесенько скажемо матусю або тому, з ким ми їдемо: "Подивись, будь ласка, там щось цікаве".
Ми не будемо скакати ногами по сидіннях, бо взуття в нас, скоріш за все, брудне. А після нас зайдуть до автобуса інші люди і сядуть на ті самі сидіння. І найголовніше, ніколи, ніколи ми не будемо відчиняти вікна в автобусі або в трамваї, який вже рухається, і виглядати в віконце, висовуючи голову. Це дуже-дуже небезпечно. А головне на транспорті ми вже з'ясували, що? Безпека. Повторимо це слово разом зі мною. Головне на транспорті – безпека. Головне на дорозі – безпека. Безпека – це головне. Ось ми з вами з'ясували основ, основні моменти. А зараз, будь ласочка, підготуємо ручки, щоб ми могли почати малювати. Сьогодні я хочу з вами намалювати саме автобус, щоб він вам нагадував правила пересування в громадському транспорті, не заважаю нікому і дотримуюсь правил безпеки. Підготували наші ручки, пальчики. Гляньте ліворуч, гляньте праворуч, пильно і неквапливо. Якщо машин немає, переходь сміливо. Запам'ятали ці, цей коротенький віршик і разом зі мною повторюємо. Гляньте ліворуч, гляньте праворуч, пильно і неквапливо. Якщо машин немає, переходь сміливо. Ось у мене такий папірець. На ньому одна машинка вже є, вона їде, а автобуса немає. І зараз я навчу вас, як намалювати отакий великий, красивий автобус. Спочатку ми беремо пензлик. Як ви вважаєте, який з трьох пензликів мені обрати? Є великий, є середній і є маленький. Я хочу намалювати автобус. Ну, я теж вважаю, що середній. Мені так здається, що він буде доречний зараз. А яку ж фарбу мені обрати? Тут автобус синій. Ну, у нас в місті більше їздить автобус такого охрового цвіту, кольору. І я змащую пензлик водичкою. Якщо водички трохи забагато, Промокую, пригадую, як треба тримати пензлик, обов'язково за захисною частинкою, два пальчика, третій зверху, вільно тримаю, не здавлюю його, цього не треба. Тримаю свободно, вільно. Набираю фарбу. У фарбу я занурюю тільки м'яку частинку пензлика і перевіряю, не тече фарба з пензля? Ні, не тече. Тобто пензель змащений достатньо, фарба набралась, але не тече, то фарби не забагато. Спочатку я одним рухом проведу ось таку лінію. Повертаю, пряма і трохи хвиляста. Ось у мене ось така лінія утворилася. Може, десь не зовсім рівна, але це не страшно. Тобто контур мого автобуса я вже намалювала. Що мені ще треба зробити? Мені треба зафарбувати ось цю частину, так? Одним рухом. Не дуже я давлю, не міцно притискаю, вільно притискаю. Я доторкаюся до паперу і зафарбовую. Все, фарба в мене закінчилась на пензлику. Набираю ще трошки фарби і зафарбовую. Не поспішаємо, зафарбовуємо ось так. Тут трохи треба поправити. Так, ну, мені здається, що достатньо. Але бачите, тут є ще такі віконця. Мені їх, мабуть, теж треба намалювати. Малювати я їх буду не всім пензликом, як я малювала контур та зафарбовувала, коли міцно притискала весь пензлик, а кінчиком пензлика. Подивіться, легесенько веду кінчиком пензлика. Легесенько веду кінчиком пензлика. Згори донизу. Ось в мене такі віконця вже з'явилися. Вже навіть схоже трохи на автобус, так? Більше нічого цим кольором я малювати не буду. Тобто мені цей пензлик більше не знадобиться. Цей колір фарби мені більше не знадобиться. І пензлик можна помити. Промиваємо ретельно пензлик.
Передивляємося. Подивіться, вода чиста, капа з пензлика. Тобто він промитий правильно. Обов'язково підсушуємо і ставимо на місце. Я хочу, щоб, бачите, у мого автобуса є така стрічка. Вона через весь автобус проходить. Я теж хочу собі так, таку намалювати. Тільки вона тут чорна, мені якось не дуже до вподоби. Мабуть, я намалюю червоним кольором. Оберу для цього маленький пензлик. Так само пригадую, як його тримати. Ось так ми пензлика не тримаємо ніколи. І ось так теж. За захисною вставочкою тримаємо. Дуже зручно. Занурюємо у водичку. Зайве віджимаємо. Набираємо трохи фарби. Для того, щоб намалювати одну стрічку, багато фарби не треба. Перевіряю. Фарба не тече. Обережно одним рухом прикладаю пензлика і кінчиком пензлика проводжу одну пряму лінію. Ось так. Від початку до кінця. Ще можу намалювати ліхтарик отут. Внизу автобуса бувають такі ліхтарики. Теж з червоним кольором. Гарний? Мені подобається. Більше мені ця фарба не знадобиться. Тобто я можу знову промити пензлик. Якщо ви намагаєтесь ще щось намалювати червоним кольором, за бажанням, будь ласка, тоді ви ще не промиваєте пензлик. Бачите, пензлик чистий. І залишилось мені намалювати ще колеса. Для того, щоб намалювати колеса, я вважаю, що мені знову потрібен буде середній пензлик. Він чистий у нас, бо ми його помили після попереднього використання, і він ще вологий, тобто занурювати у воду його поки що не треба. Пригадали? Перевіряємо, чи правильно ми його тримаємо. Це треба робити щоразу. Набираємо трохи чорної фарби, бо колеса майже завжди чорні.
Перевіряю, не тече? Ні, фарба не тече. Колеса теж малюю одним рухом, чорним, ось так, кружечком і зафарбовую. І ще трошки фарби набираю. І ще одне колесо я теж малюю одним рухом. Міцно не треба притискати і зафарбовую. Промиваю пензлика. Ой, яка брудна вода після чорної фарби. Після чорної фарби особливо ретельно треба промивати пензлик. І якщо ви намагаєтесь щось малювати чорною фарбою на своєму малюнку, ось щось там будете малювати, то чорну фарбу використовуємо в останню чергу, бо після неї пензлик треба промивати особливо добре. Ось в мене вже мій автобус готовий. На ньому можна їхати куди завгодно. Тож тобі, Байрактарчик, цей автобус подобається? Мабуть, да, посміхається. Мабуть, подобається. Діти, я намалювала такий автобус. Ви можете намалювати будь-який автобус, можливо, синього кольору, можливо, зеленого, жовтого, будь-якого кольору, будь-якого розміру. Можливо, в вашому автобусі у віконця будуть виглядати ваші знайомі або ви самі. Може, хтось з діток буде їхати, а може, якесь кошенятко буде їхати в автобусі. Пропоную вам намалювати, сфотографувати, прислати мені. Будьте завжди уважні, будьте обережні і будьте творчі у своїх малюнках. До побачення, мої любі!